Церковь. Здравствуйте. У меня есть заключение и направление на кесарево в связи с состоянием позвоночника, грыжа. Главврач говорит, что наши неврологи, нейрохирурги при роддоме разрешают рожать и с грыжей. Я боюсь, что заставят рожать естественным путем, несмотря на показания кесареву. Гарантии положительного исхода не дают. Как быть? Менять роддом, кому обращаться для контроля над выполнением показаний кесареву? Спасибо за ответ. Грижа міжхребцева, я так розумію, є показанням до кесаревого чи до природних?
Ну, ні.
Ні, що це означає?
Не, немає в показаннях до кесаревого розтину грижі Шморля, ну, між хребцевої кіли. Але, можливо, буде утруднено проведення знеболення епідурального. Я не можу сказати, можливо, там можна...
Тоже не обязательно. Следует уточнить, на каком уровне эти грыжи и где они расположены, в каком отделе позвоночника.
Але грижа – це, знову ж таки, біль. Під час пологів він може просто ще збільшитися.
Ні.
Не обов'язково?
Ну, жінка ходить протягом сорока тижнів вагітності, тобто вона не обмежена, як я розумію, в руховій активності. І під час пологів я не думаю, що ця рухова активність буде якось також обмежена за рахунок того, що ну, будуть відбуватися перейми. Ну, якось не, не зовсім це пов'язано. А на сьогоднішній день наші протоколи, які стосуються пологів, дозволяють жінці вибирати ту позу і ту позицію, в якій вона відчуває себе найкраще.
Комфортно, так?
Так, тобто можна підібрати для неї, для неї позицію, в якій її народжувати буде легко.
Я вам щиро дякую. Давайте подивимося ще один сюжет, а саме про деякі варіанти знеболення під час пологів. Дивіться за мить знову у цій студії. Будьте з нами.
Ендотрахеальна та епідуральна – це два основні види анестезії, які використовують при кесаревому розтині. Перший проводять в дихальні шляхи через трубку, при епідуральному ліки вводять через голку в спинномозковий канал. І вже через десять-п'ятнадцять хвилин вони починають діяти. Наркоз лікар обирає в залежності від стану вагітної та дитини. Та останній вид анестезії користується більшою популярністю, оскільки жінка залишається при свідомості і може одразу побачити малюка.
Це програма «Алло, лікарю». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про кесарів розтин. Будьте з нами. Також я нагадую, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія. Будь ласка, телефонуйте чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Будь ласка, ще один телефонний дзвіночок, послухаємо. Алло? Алло?
Алло.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Неужели мужчина дозвонился?
<laughs> Невже? Будь ласка, не соромтеся, кажіть.
Слушаем вас.
Э, Будьте добры, скажите, пожалуйста, если ягодичное предлежание ребенка, какова вероятность э, кесарево сечения и Э, кто должен
Угу.
Дякуємо.
Спасибо.
назначать это?
Дякуємо.
Спасибо большое за вопрос.
Дякуємо.
А визначається тактика кесаревого розтину при сідничному передлеженні в залежності від того, це повне, неповне сідничне передлеження або ніжне. Ну, за умов неповного і ножного передлеження все ж таки краще вдатися до виконання кесаревого розтину. І на сьогоднішній день в багатьох країнах виконується спроба повороту в тридцять шість тижнів плода на голівку. І якщо ця спроба не вдала, і жінка бажає проводити кесарів розтин, їй виконується кесарів розтин.
Ви можете нам розказати буквально кілька слів про реабілітацію після кесарів розтину і коли після першого кесарів розтину жінка може знову завагітніти, коли це буде безпечно для неї і для малюка, власне?
А, ну, принаймні має пройти рік. Краще два роки після проведення кесаревого розтину, ну, принаймні рік.
Рік.
І те положення, яке було раніше, що перший кесарів розтин – це завжди кесарів розтин, зараз не, не знаходить підтвердження. І сьогодні в багатьох країнах світу проводиться так звана вагінальна спроба вагінальних пологів після попереднього кесаревого розтину. І в нашій країні розроблений цей протокол, ми <laughs> оба приймали в ньому участь, і там прописані абсолютно усі показання, за якими можливо запропонувати жінці спробу народжувати самої, якщо не повторюється причина, яка призвела до перших, до першого кесаревого розтину. А яка реабілітація? Ну, як раніше рухатися, як раніше вставати.
Доглядати за швами, я так думаю.
Светлана, что вы рекомендуете, когда женщины покидают ваше отделение? Есть какие-то вот э, пожелания, напутствия этим женщинам? Что сделать так, чтобы не попасть в ваше отделение?
Більше до вас знову, так?
Спасибо. Хочется сказать следующее. Вот. Обычно женщинам мы всегда говорим: раньше встанешь, раньше выйдешь. Вот. Одно из самых главных факторов быстрейшей реабилитации – это раннее вставание, ранняя активизация больных. В том числе начало, ну, скажем так, естественного приема пищи через рот. Вот, потому что и инфузионная терапия, и длительное обезболивание – это все факторы риска развития послеоперационных осложнений. Опять же, вот почему регионарная анестезия, в частности спинальная или эпидуральная при кесаревом сечении, это, ну, большее благо для женщины. Во-первых, уже об этом говорилось, что женщина сразу может видеть ребенка, общаться с ней, у нее возникает сразу материнский инстинкт, чем когда после того, как она спала, будем так говорить, и проснулась, и ей принесли ребенка и сказали: это твой, знакомься. То после регионарной анестезии женщины могут и раньше вставать, и раньше начинать кушать, и, в общем-то, и после операционного обезболивания у них проходит более качественно, потому что данные методики позволяют вводить препараты непосредственно в место, где, в общем-то, идут проводники боли.
Я думаю, що тема така велика і глобальна, я думаю, що ми маємо ще одну програму таку зробити, так, про пологи, власне. Я вам дякую за ваші фахові поради.
Будь ласка.
Будьте щасливі, будьте здорові. Приходьте ще.
Дякую вам.
Спасибо.
Дякуємо вам.
І нагадую, що гостями нашої сьогоднішньої програми була Юлія Володимирівна Давидова, доктор медичних наук, професор, завідуюча відділом акушерських проблем, екстрагенітальної патології Інституту педіатрії, акушерства і гінекології, а також Руслан Опанасович Ткаченко, доктор медичних наук, професор, завідувач курсом акушерської анестезіології, вимовила, <laughs> кафедри акушерства, гінекології та репродуктології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика.
Смотрите нас каждый будний день в десять утра и в пять часов вечера.
Якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, всі свої побажання, запитання і пропозиції залишайте на нашому сайті, на сайті телеканалу Тоніс, на нашому форумі і, як завжди, у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе і своїх рідних.
Будьте здоровы!